Хотів показати плуг. То був кінний, переробив я під мотоблок. З самого відвала, який причепив пластину. Ну, ця пластина — це січкарний ніж. Ну, воно і підрівнює гребінь, луч пересипає. Тут ще доварив такий от носок, доварено з ресори. І тут по основних вузлах. Як ішов плуг. От. Ішов плуг, і отут в мене був отвір. Отут плуг йшов далі граділі, тут був отвір, я цей отвір залишив. От у мене кінчається рідний плуг, от іде вся дуга. Зробив таку рамочку. І прицепне совається по ширині захвату колії. Ну, зробив опорне колесо, але я ним мало коли користуюсь, хіба я підорюю дуже міленько, щоб міленько глибину виставити, щоб не скакав плужок. Так, то плужок оре добре, непогано. Сам механізм величини глибини. От болт, шляпка переварена, пластина, але тут зроблено отвір такий більший, ніж сам болт. Бо при зміні кута, щоб не клинило болта. Ну, от, тут регулюється цей болт. Ну, це просто, щоб під час підйому навісного, бо ж тут вже легко ходить, під час підйому навісного, щоб мені не змінювався кут. А так вже воно його стримує більш-менш. Тут ще поставив такі от собі мітки. Глибина, оця перша мітка 15 см, 20 і відносно 25. В основному говорю, то от в мене оця башмак, як в нас кажуть, ховається повністю в землю. Ну, це приблизно десь 17-20 см глибини. Беру. Ширина захвату він максимум бере 28, але 28 я ним ще не брав. Ну, це хіба тільки старий підгорати, там підлущити, це можна взяти на максимум. А так в основному, ну, 25-20 ширина захвату. І залежно так само від глибини. Чим глибше, тим, звичайно, вужча глибина захвату. Ну, вужча ширина захвату. Прицепна головка, це в мене що з плуга типа рідного ПН 1.19. Я його тут все усилював, от, приварив тут пластину, тут дав упора, тут так само, що і знизу, що укріпив, тут дав упора, бо ж воно було завузьке. Зараз я переверну, щоб було краще видно. О, тут теж зробив упори знизу. От, щоб воно лягало на плиту.
Щоб воно не болталося. Ну, вже я цієї осені порвав трохи цього плуга, бо зловив пенька. І прийшлося порвати. Ну нічого, так витримало все геть, тільки отут тріснула сама рамка. Ось таку форму має рамочка. Що оце в мене тут вставляю з уголка, що чіпляю таку гребіночку невеличку. Як буває брила, то щоб її розбивало або пригорює гній, воно його чуть догортає. Так, складного немає нічого. Що цей метал взяти теж з самого граділя, це залишок граділя. Все варено, воно не гнуто, відрізав болгаркою, переварював і все. Ну, це теж пластини, це з комбайна бітер. Та тут незалежно, який має бути метал. Так, плугом довольний. Сипле гарно. Мотоблок тягне, та й все от. На рахунок опорного колеса ще от зробив таке, щоб скидало мені болото. Ну, те колесо, воно тільки от назва, що це колесо. Теж от приходилось так, що воно там позаварював вже все геть. Бо було, що ура, воно злетіло тут, була така втулочка, то взяв шайбу, поставив на глухо, заварив та й все от. О, тут ще от теж тріщина є. Десь я порвав тут, то тут вони побачив, треба буде заварити. Ну, оцей от гачок в мене на рамі і такий самий гачок є на навісному адаптера. Тут ставлю талреп і стягую, щоб не було люфта на пальці.